Слава Ісусу Христу! 21 лютого Свята Церква вшановує пам'ять преподобного отця нашого Тимотея, що був у Символах. Святий Тимотей, ім'я якого означає «почитатель Бога», був монахом у монастирі поблизу Олімпу, на місці, що звалося Символи. Оскільки в тому монастирі він був сподвижником святого Платона, пам'ять якого ми вшановуємо 14 квітня, а обидва вони були учнями ігумена Теоктиста, то вірогідно, що святий Тимотей жив близько 750 року. Він постійно перебував у безнастанній молитві, постами умертвляв своє тіло, а найбільше дбав про чистоту свого серця і неоскверненість тіла і думок своїх, та так, що за переданням жодного разу не глянув на жінку. В будь-якому разі ми точно знаємо, що впродовж довгих років він перебував на самоті в глибокій пустелі. Бог наділив його даром творити чуда, а помер, доживши до глибокої старости. Тож, за заступництвом молитов преподобного отця нашого Тимотея, просімо у Господа ревності поступу у чеснотах. З Богом!